Сьогодні я покажу вам чотири мої улюблені соуси, які підходять буквально до всього: до салатів, боулів, овочів, риби і навіть м'яса. Вони прості, з натуральних продуктів, але кожен має свій характер і смакову родзинку. Я розповім усі нюанси, як їх зробити, з чим поєднувати і як довго зберігати. Почнемо з першого соусу, мого улюбленого медово-гірчичного вінегрету, який я використовую майже в кожному салаті. Це базовий рецепт, але саме дрібниці роблять його особливим. Спочатку я беру мед, він має бути рідким або трохи підігрітим. Теплий мед не просто легше змішується, він наче оживає, аромат розкривається і смак стає глибшим. Далі додаємо гірчицю. Я використовую американську, не діжонську, і це важливо. Діжонська має різку гіркоту, вона перебиває смак меду, а нам потрібна м'яка, приємна пікантність. Тепер додаємо французьку гірчицю в зернах. Коли ти потім куштуєш салат, кожне зернятко розкривається, випускаючи аромат, і це дає відчуття, що цей соус живий. Обов'язково додаємо дрібку солі. Вона потрібна не для солоності, а щоб розбудити смак. І тепер найважливіше – баланс солодкого, кислого і гострого. У нас є мед, солодкість, є гірчиця, гострота. Тепер потрібна кислинка. Я беру лимонний сік свіжовичавлений, не куплений не з пляшки, тільки свіжий. Я зазвичай одразу вичавлюю цілий лимон, тому що фреш використовую для кількох соусів. До речі, якщо у вас є ручна соковижималка, використовуйте саме її. Так ви отримаєте чистий сік без гіркоти зі шкірки. Цей сік я додаю не відразу, буквально ложку за ложкою, дивлячись на консистенцію. Коли всі основні інгредієнти вже в мисці, саме час для олії. Я використовую гірчичну, тому що вона має свій особливий аромат, трішки терпкий, пряний, навіть із ноткою горіху. Вона чудово працює в парі з медом. Якщо її немає, сміливо беріть оливкову або рафіновану соняшникову. Але ефект буде трохи інший, м'якший. Тепер технічна частина збивання. Це важливіше, ніж здається. Ми вливаємо олію тонкою цівкою, буквально по краплі, постійно збиваючи вінчиком. Цей момент, де народжується магія, рідкий соус починає густіти. Якщо вливати одразу забагато, соус розшарується. Маленький лайфхак. Якщо олія буде попередньо охолоджена, соус стане ще густішим і стабільнішим. Тому я завжди тримаю пляшку в холодильнику або кладу її на п'ятнадцять хвилин у морозилку перед приготуванням. Ще одна порада – підкладіть під миску рушник або серветку, щоб вона не ковзала під час збивання. Тоді одна рука може спокійно тримати вінчик, а друга рівномірно вливати олію. Рухи мають бути швидкі, але ритмічні. Через кілька хвилин ви побачите, як суміш перетворюється на щільний, блискучий соус, що тримає форму. Він виглядає як ніжний крем, тягучий, янтарний, ароматний. Смак неймовірний. Спочатку відчуваєш легку солодкість, потім м'яку гірчицю і десь на кінчику язика лимонну свіжість. Цей соус може стояти в холодильнику до двох місяців. Я завжди зберігаю його в чистій скляній банці з кришкою. Головне, цю банку добре висушити перед тим. Він, як універсальний друг, підходить до запечених овочів, салатів, М'яса, риби і, звісно ж, буряка. Обожнюю. Особливо, якщо ви готуєте салат із фетою чи чорносливом. Це ідеальне поєднання. Я завжди кажу, якщо в холодильнику стоїть баночка цього соусу, вечеря вже наполовину готова. Тому зробіть відразу більше, ви потім самі собі подякуєте. Тепер переходимо до другого соусу домашнього майонезу, який я роблю вже багато років. Його головна особливість у тому, що він повністю без яєць, а отже зберігається довше, безпечніший і легкий за смаком. Починаю з того, що у глибоку чашу додаю ложку американської гірчиці. Вона має приємний м'який смак і створює ніжну базу для соусу. Додаю дрібку цукру, щоб урівноважити кислоту, і трошки солі, щоб смак був повноцінний, не порожній. Тепер лимонний фреш. Вичавлюю сік безпосередньо перед приготуванням, щоб він був максимально ароматний. Якщо замінити його оцтом, соус стане різкішим, але лимон дає приємну природну свіжість і яскравий аромат. Кислота в цьому соусі дуже важлива, саме вона допомагає суміші згущуватись. Для кольору додаю буквально дрібку куркуми, не переборщіть, нам не потрібно, щоб соус став яскраво жовтим. Лише ніжний відтінок, який створює апетитний вигляд. Далі додаю молоко, воно має бути кімнатної температури. Холодне молоко може погано з'єднатись з олією. Якщо є пастеризоване, ще краще, тоді майонез може стояти в холодильнику кілька днів без змін смаку. І тепер олія. Я використовую мигдальну, бо вона легка, без гіркоти, з дуже м'яким горіховим присмаком. Вона робить текстуру оксамитовою. Якщо її немає, беріть класичну суміш: половина оливкової, половина рафінованої соняшникової. Така комбінація дає і смак, і нейтральність. Тепер найцікавіше. Я одразу виливаю всю кількість молока і олії в чашу. Тут не потрібно поступово змішувати, як у вінегреті. І починаємо збивати знизу вгору. Буквально через кілька секунд суміш починає густіти. Спочатку це виглядає, ніби нічого не відбувається, але потім ви бачите, як маса стає кремовою, гладкою, блискучою. У цей момент можна додати ще трохи лимонного соку або дрібку солі за смаком. Після взбивання консистенція нагадує рідку сметану, але не хвилюйтесь, у холодильнику соус загусне ще більше. Він стає щільнішим, стабільнішим, як класичний майонез, але без важкості. Я дуже часто використовую цей соус узимку, коли хочеться чогось домашнього, додаю його в оселедець під шубою, в олів'є або просто як заправку до салатів. Влітку готую рідше, але взимку він у мене завжди стоїть в холодильнику. Зберігається він до десяти днів у чистій скляній банці з кришкою. І ще одна перевага – він не розшаровується навіть після охолодження. Тож, якщо хочете м'який збалансований домашній майонез без зайвого клопоту, цей рецепт просто ідеальний. Третій соус мій також фаворит серед легких і свіжих варіантів. Він зелений, ніжний, кремовий, ідеально підходить для тих, хто любить овочі, зелень та легкість у тарілці. Його текстура настільки приємна, що хочеться просто взяти ложку і намазати на тост. Спочатку я беру стигле авокадо, м'який, але не переспілий. Його м'якоть має бути кремова, без темних плям. Якщо авокадо твердий, можна залишити його на ніч поруч із бананом, тоді він швидко дозріє. Розрізаємо його навпіл, акуратно дістаємо Кісточкою ложкою виймаємо всю м'якоть, перекладаємо її у чашу блендера. Додаємо жменю свіжого шпинату, він дає не лише колір, а й свіжий, трішки трав'янистий аромат. Можна взяти і мікс салатного листя, але шпинат найкраще тримає колір. Щоб авокадо не потемнів, одразу додаємо свіжочавлений лимонний сік. Це не просто для смаку. Лимон зупиняє процес окиснення, тому соус залишається яскраво зеленим. І водночас він додає приємну кислинку, яка врівноважує м'якість авокадо. Тепер солимо. Дрібка солі тут обов'язково, бо без неї смак буде занадто плоским. Можна навіть додати трошки чорного перцю, якщо хочете легку гостринку. Для консистенції вливаємо трохи фільтрованої води, щоб маса легше збивалась. Тепер черга за олією. Я використовую конопляну олію, вона має насичений глибокий аромат і з легкою гірчинкою. Її смак незвичний, але саме тому вона додає соусу благородності. Якщо ж не любите експерименти, сміливо беріть оливкову олію. З нею соус буде ніжним і знайомішим за смаком. Далі додаю сухий часник, буквально дрібку. Він додає пікантності, робить смак більш виразним. Якщо любите гострі нотки, можна додати трошки свіжого часнику або навіть дрібку перцю чилі. Тепер усе перебиваємо блендером до стану крему. Ви побачите, як маса стає гладенькою, густою, блискучою, колір насичений, немов весняна трава. Цей момент, коли аромат просто вибухає, лимон, авокадо, зелень, трохи часнику, і вся кухня наповнюється свіжістю. Спробуйте на смак, якщо потрібно, досоліть або додайте ще кілька крапель лимону. Соус має бути збалансований, легка кислинка, кремовість і зелений аромат. Я часто використовую цей соус замість традиційного майонезу у салатах. Він чудово поєднується із зеленими овочами, огірками, яблуками, зеленою цибулею, брокколі чи капустою. Ідеально підходить до боулів, тостів, запеченої картоплі або просто як дип до свіжих овочів. Якщо зробити його густішим, можна навіть використовувати як намазку на грінки. Виходить дуже ефектно і корисно. Такий соус не зберігається довго, до трьох днів у холодильнику, але найсмачніший він саме свіжим. Тому я завжди раджу робити його безпосередньо перед подачею, буквально за п'ять хвилин до обіду. Цей зелений крем – справжній ковток весни навіть посеред осені. Він не просто покращує страву, він робить її живою. Четвертий соус у моєму особистому рейтингу за характер. Він ароматний, насичений, з легкою гостринкою, глибиною смаку. Його основа – класичне поєднання соєвого соусу, меду, імбиру та кунжутної олії. І саме цей мікс створює те саме відчуття теплоти й умамі, яке ми відчуваємо в азійських стравах. Починаю з соєвого соусу, беру натуральний, без підсолоджувачів. Смак має бути чистий, трохи солонуватий і з карамельними нотками. Далі додаю рисовий оцет, він м'якший за звичайний і не перебиває аромат. Якщо у вас немає рисового, можна взяти яблучний або навіть білий винний, але зовсім трошки. Потім додаю мед, він згладжує солоність і додає тепло. Я люблю, коли цей соус має баланс, легка солоність, трішки кислинки і в кінці ніжна солодка нота. Тепер додаємо свіжий імбир. Його потрібно натерти дрібно-дрібно, майже до стану пюре. Імбир – це не просто аромат, це серце цього соусу. Він дає легке тепло, яке розкривається не одразу, а поступово, залишаючи після смак. І смак стає живішим і глибшим. Додаю часник натертий або подрібнений ножем.
Він підкреслює аромат імбиру і створює приємний пряний шлейф. А щоб соус не був занадто сирим, я обов'язково додаю дрібку цукру. Він робить смак більш округлим. Тепер усе перемішую і додаю трохи кінзи. Вона дає яскравість, свіжість і легку цитрусову нотку. Якщо не любите кінзу, можете взяти петрушку або навіть зелену цибулю, але оригінальний аромат дає саме кінза. Далі додаю підсмажений кунжут, обов'язково саме підсмажений на сухій сковороді кілька хвилин до золотистого кольору. Тоді він починає пахнути горіхом, і цей запах потім переходить у сам соус. Це одна із тих дрібниць, яка змінює усе. Тепер додаємо кунжутну олію. Її не потрібно багато, але саме вона завершує смак, робить його оксамитовим, теплим, повним. Я вливаю її тоненькою цівкою, одночасно помішуючи, щоб соус став густішим і блискучішим. На цьому етапі можна спробувати і за бажанням додати ще трішки меду або лимонного соку, щоб підлаштувати під свій смак. От і все, соус готовий. Він має виразний аромат, поєднання карамельної солодкості, соєвої солоності, легкого імбирного тепла і горіхового після смаку кунжуту. Коли відкриваєш банку, запах миттєво переносить у якусь маленьку азійську вуличку, де поруч готують локшину, рис, овочі, і все навколо пахне прянощами. Цей соус чудово підходить до боулів, рису, овочів на пару, креветок чи навіть курки на грилі. Я люблю заправляти ним свої сніданкові боули, особливо якщо там є яйце або запечений лосось чи креветки. І головне, цей соус може зберігатись до двох місяців в холодильнику. Він не псується, не розшаровується і з часом навіть стає насиченішим. Тому зробіть одразу більше і матимете універсальну заправку на будь-який день. Ось і все на сьогодні. Мої чотири базові соуси – це те, без чого тепер я не уявляю свою кухню. Вони різні, кожен зі своїм характером, кольором і ароматом. Один ніжний, другий виразний, третій свіжий, четвертий з яскравим східним акцентом. І усі вони мають одну спільну рису – простоту, ту, яку ми часто недооцінюємо, коли думаємо, що смачна їжа потребує складних рецептів. Насправді достатньо кількох правильних інгредієнтів, трішки любові і бажання зробити щось для себе. Я щиро хочу, щоб ви спробували приготувати хоча б один із цих соусів і побачили, наскільки це змінює будь-яку страву. Навіть найпростіша запечена картопля чи салат із зелені стають зовсім іншими, коли поруч правильна заправка. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте лайк, мені це дуже приємно. Це підтримує канал і дає мені сили готувати для вас нові відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні рецепти, бо попереду я покажу, як ці соуси можна комбінувати між собою, створюючи нові смаки, нові страви і навіть настрій. І просто натхнення для тих, хто хоче харчуватися смачно, але без складнощів. А ще обов'язково загляньте в мій інстаграм. Там я ділюсь рецептами щодня. Короткі підказки, ідеї для обідів, вечер. Дякую, що ви дивитесь, коментуєте, пишете теплі слова. Я все це бачу, і це найбільша мотивація. Готуйте із задоволенням, експериментуйте, пробуйте нове. І пам'ятайте, найкращі соуси – це ті, що зроблені з любов'ю. До зустрічі в наступному відео.